Голкіпер «Динамо» Георгій Бущан провів 100-й матч в УПЛ. 21 квітня кияни обіграли Полісся з рахунком 3-0. Для Бущана ця гра стала ювілейною. Георгій дебютував за киян 20 серпня 2017 року у домашньому матчі проти Кам'янської Сталі. Бущан також провів в УПЛ 50-й матч без пропущених голів. За кількістю сухих динамівських ігор в чемпіонаті Георгій Бущан посідає друге місце, поступаючись лише Олександру Шовковському – 233 гри. Нападник Кривбаса Олег Кожушко також провів 100-й матч в УПЛ. Ювілейної позначки футболіст досягнув у переможній грі проти Чорноморця 2-1. За Кривбас в УПЛ Кожушко зіграв 23 поєдинки. Інші 77 матчів із 100 Олег зіграв у складі Дніпра, Колоса та Олександрії. У поточному сезоні Кожушко забив 8 голів у 23 матчах УПЛ. Сезон 2024-25 в Україні розпочнеться 27 липня. В цей день розіграють Суперкубок України. Про це повідомляє «Динамоманія». Це буде перший матч за Суперкубок за 3 роки. У 2022 та 2023 роках матч за Суперкубок не проводився через війну. Чемпіонат України розпочнеться 3 серпня, коли відбудеться перший тур. В цей самий час проходитиме футбольний турнір на Олімпійських іграх, де візьме участь збірна України. Підопічні Руслана Ротаня гратимуть матчі групового етапу 24, 27 та 30 липня, а фінальний матч відбудеться 9 серпня. Збірна України Ю-16 під керівництвом Юрія Мороза стартувала на турнірі розвитку УЄФА. Українці провели перший матч із Північною Ірландією. Основний час завершився 2-2, а у серії пенальті перемогла збірна Північної Ірландії 7-6. Свій наступний матч українські юнаки проведуть 25 квітня проти однолітків із Естонії. Визначився календар матчів юнацької збірної України Ю-17 у фінальному турнірі Євро-2024. Форум за участі 16 збірних проходитиме з 20 травня по 5 червня 2024 року на Кіпрі. Із кожного квартету до чвертьфіналу вийдуть по дві найкращі збірні. Фінал відбудеться у Лімасолі. Календар матчів ви зараз бачите на своїх екранах. Також визначився календар матчів юнацької збірної України Ю-19 у фінальному турнірі Євро-2024. Турнір за участі 8 збірних проходитиме з 15 по 28 липня в Північній Ірландії. Із кожного квартету до півфіналів вийдуть по дві найкращі збірні. Матч за третє місце не передбачений, а ось за п'яте відбудеться, оскільки саме 5 представників делегуватиме Європа на чемпіонат світу 2025 року серед команд Ю-20, що пройде в Чилі. Календар матчів зараз на ваших екранах.
Делегати УЄФА проголосували за розширення заявок збірних на чемпіонат Європи 2024 року з 23 до 26 футболістів. Про це повідомляє Sky Sports. Остаточне рішення про це ще не прийняте. Цю зміну має схвалити виконавчий комітет УЄФА, але очікується, що ця процедура буде формальністю. Пропозиція збільшити заявки до 26 гравців вперше була озвучена під час зустрічі тренерів збірних у Дюссельдорфі 2 тижні тому. Українські арбітри Олександр Беркут та Микола Балакін будуть працювати на чемпіонаті Європи 2024 в Німеччині. В офіційному повідомленні УЄФА зазначено, що українські рефері поїдуть на чемпіонат Європи як запасні арбітри. Євро 2024 розпочнеться 14 червня. Україна визначила зі своїм остаточним місцем в оновленій таблиці коефіцієнтів УЄФА. За результатами оцінки наша країна займає 18-ту позицію, набравши 4,1 балів. Ці цифри залишають нас перед новими викликами і вимагають пильної уваги до розвитку футболу в Україні. Згідно з рейтингом, на початку європейських змагань 2025 року ми стартуємо аж з 21-го місця в таблиці коефіцієнтів. Це стає серйозним мотиватором для футбольного співтовариства України продовжувати працювати над підвищенням рівня гри та досягненням нових вершин у міжнародному футболі. Амбасадор збірної України Михайло Лебіга та президент УАФ Андрій Шевченко анонсували участь у мініфутбольній медіалізі екс-захисника Барселони Жерара Піке. Піке створив свою лігу Кінс Ліга Інфоджобс на початку 2023 року. Він це зробив відразу після завершення кар'єри футболіста. У її матчах брали участь Ікер Касільяс, Роналдіньо, Хав'єр Савіола та інші колишні футболісти. Також треба згадати, що вже зіграв у медіалізі Піке і Андрій Шевченко. Це сталося у червні минулого року. Нападник «Динамо» Владислав Ванат продовжить контракт із клубом. Нова угода розрахована до 30 червня 2027 року. Загалом Ванат провів понад 70 матчів за білосиніх в усіх турнірах. У минулому сезоні він став найкращим бомбардиром команди в УПЛ, забивши 12 м'ячів. Цього сезону Владислав провів 26 матчів, забив 12 голів та віддав 10 асистів. «Динамо» розпочало підготовку до матчу 26-го туру чемпіонату України проти Дніпра-1. Центральний півзахисник команди Володимир Бражко, який пропустив матчі проти Полісся та Миная, займався з певними обмеженнями. Проте з наступного тренування він почне повноцінну підготовку разом із основною групою футболістів. Також до загальної групи повернувся 20-річний центральний захисник Навін Малиш, який не міг грати через перелом плесневої кістки. Поєдинок 26-го туру УПЛ між Дніпром-1 та «Динамо» відбудеться 27 квітня, початок о 13 годині.
Півзахисник Оболоні Олег Слободян пропустить матч 26-го туру УПЛ із Зорею через травму. Про це повідомляє Sport.ua. Пошкодження завадило капітану Оболоні зіграти у матчі з Металістом 19-25, який завершився з рахунком 1-1. Зараз Слободян тренується індивідуально. Повернення до строю півзахисника очікується до матчу 27-го туру з ЛНЗ, що пройде 4 травня. У поточному сезоні на рахунку Слободяна один асист у 28 матчах. Матч «Зоря-Оболонь» відбудеться 28 квітня о 13 годині. Віктор Циганков провів перше повноцінне тренування з Жироною після травми коліна. Про це інформує Футбол Фентезі. Український вінгер виконував усі вправи на рівні з іншими гравцями. Є шанси, що Циганков повернеться на поле в матчі 33-го туру Ла Ліги проти Лас Пальмаса, який відбудеться 27 квітня. Проте значно ймовірнішою є його участь у поєдинку 4 травня з Барселоною. Ігор Бурбас повідомив, що Полісся зацікавлена влітку підписати футболіста Ворскли. Цитата: «За моєю інформацією, житомиряни проявляють інтерес до Іллі Крупського, якого оцінюють у 400 тисяч доларів. Полтавці за флангового захисника розраховують виручити значно більше. Подейкують, що у контракті 19-річного футболіста прописана клаусула у 2 мільйони доларів. 21-річний український захисник одеського Чорноморця Володимир Салюк може залишити клуб. Про це повідомляє Sport.ua. За інформацією джерела, одеський клуб прагне продати футболіста в київське «Динамо». Якщо нещодавно Чорноморець хотів отримати за Салюка 1 мільйон євро, то тепер моряки готові розглянути трансфер із серйозною знижкою понад 50%. Це пов'язано як із непевненою грою Володимира протягом останніх місяців, так і з великим опором цієї ідеї всередині київського клубу. Цього сезону Салюк провів за Чорноморець 24 матчі та результативними діями не відзначився. Кауна Жальгіріс може призначити Олександра Хацкевича головним тренером. Про це повідомляє «Динамоманія». Сторони вже почали переговори. 50-річний білоруський фахівець прибув у Литву. Останнім місцем роботи Хацкевича був Заглембє Сосновець, у якому він працював майже 3 місяці. Він залишив посаду на початку квітня після інциденту із фанами на тренуванні. Форвард Сандерленда Ю-21 Тімур Тутєров відзначився голом у матчі чемпіоната проти Ліверпуля Ю-21. Українець вийшов на гру у стартовому складі, провів на полі весь матч і відзначився переможним голом на 54-й хвилині. Цей поєдинок завершився з рахунком 2-1. Цей гол став для нього першим за команду Ю-21 чорних котів. Несподіваний гість вибіг на поле під час матчу Першої ліги України. Старт поєдинку між Епіцентром та Лівим берегом перервав пес, який вибіг на футбольне поле. Пухнастий не хотів покидати межі поля, бігавши між футболістами обох клубів. Зрештою, футболісту господарів вдалося взяти чотирилапого на руки та передати його стюарду, який виніс тварину за межі поля. Після цього поєдинок продовжився і завершився з рахунком 1-1.
Ми бачимо, там Синиця так погрався з песиком, погладив, а потім стюарди підійшли і все ж таки, ну, поки що не вдається футболістам там приборкати. От зараз хтось бере на руки, це Станіслав Кристін, підняв, віддав, передав, так би мовити, отримав аплодисменти від трибун. Цікавий епізод.
А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. А тепер шокуюча новина із Південної Америки. Шокуючий інцидент стався під час матчу в Колумбії. На останніх хвилинах дербі між Індепендьєнте та Атлетіко Насьональ вболівальники жбурнули в гравця гостей Пабло Сапеліні ніж, який, на щастя, лише спровокував невелику кровотечу. У той момент поруч із 32-річним уругвайцем стояла асистентка арбітра, у яку гострий предмет ледь теж не відрикошетив. Крім того, фанати Індепендьєнте кидали з трибун монети, пляшки та навіть пакети з сечею. Вболівальники в Південній Америці занадто запальні.